Ситуація така. По одній машині пускаємо туди за блокпост, вона розвертається і їде назад. Інакшого виходу нема. Можете стояти день, тиждень, місяць. Туди ви не поїдете. Крапка. Хто перший їде, підніміть руку, ми вас чекаємо і дуже раді.
О, горячий.
Я вам покажу прибери. Ми почали з кримських татар, які на форах, і сказали: дорогі мої, є Житомир, є Одеса, є інші місця, у вас товар нормальний, там де картопля, де лук, де інше, повертайтеся і їжджайте на ті ринки. Все.
Прошу вибачення, отам є заправка. Будь ласка, розвертайтесь і їдьте додому. Не
Олігархами українськими, тими бандитами, які сьогодні управляють Кримом, з цих грошей замовляють людей, які репресують наших е, співвітчизників. Ми хочемо це припинити. Тут величезна ржа на тілі України, тут величезні хабарі. Кримські татари дійсно ще в тому році планували такі події, але ми не хотіли би, щоб на наших плечах російська армія вірвалася, власне, на материк України, бо ця безпека щодо прориву е, низки областей аж до Придністрів'я або прориву до Каховки, щоб забезпечувати Крим дніпровською водою, такі плани вони не тільки існували, вони були реальні.
Украинцы, все, кто хотел, уже у нас здесь, на нашей территории.
Це окреме питання. Я вам скажу, Гуменюк, знаєте його, да?